Нічого смаженого, більше фруктів та овочів, менше солі, але зі спеціями і майже без цукру. Команда спеціалістів на чолі з шеф-кухарем Євгеном Клопотенком презентувала новий розширений збірник рецептів для шкільних їдалень. Туди увійшло понад шістсот страв як української, так і іноземних кухонь. Головним нововведенням стало впровадження страв для дітей, які не переносять лактозу чи глютен. Усі рецепти вже пройшли перевірку та схвалення необхідних інстанцій. Проте на черзі найголовніша оцінка від школярів. Чи до вподоби їм, дізнавалась Аліна Матвійчук.
Дзвінок, а це значить, у школах час обіду.
Так, проходь далі.
Та у цій їдальні таких страв діти ще не бачили.
Я обрала салатик, десертик, шашлик і борщик, і нагетс.
Тебе такий вибір не здивував?
Здивував.
Ага, що найбільше здивувало?
Е, с- е, шашлик.
Сьогодні тут вперше для школярів презентують рекомендовані страви з нового збірника рецептур для закладів освіти. Тут і буряк на гороховому пюре, притрушений насінням, і салат з кускусом, безлактозні десерти, крем-суп та, звісно, борщ, але теж незвичний, про нього згодом.
Який, доця, буде гарнір? Булгурчик?
Визначитись із обідом дітям, у яких розбігаються очі, допомагає пані Світлана. Вона на цій кухні уже зо тридцять років. Каже, бачила багато, але таким змінам дуже рада.
По-різному було. Все залежало від фінансування. Зараз обмежили сіль, цукор, менше жирів, то воно для, так як для діток, воно більш корисніше.
Та, каже, найбільше тішить різноманітність страв.
Нові, допустимо, і нагетси, і стіки для діток, і вони ж, ну, дітки ж теж йдуть у, в ногу із часом. І нам цікаво, і, і нам приємно, що діткам подобається. Оце для мене саме головне.
А страв у збірнику аж шістсот двадцять одна. Саму книгу вагою півтора кіло з детальними рецептами, грамуванням, алергенами та до дрібниць вивіреними калоріями представили просто у їдальні цієї школи.
Наша задача, окрім здорової їжі, зробити ще і змінити світогляд дітей, що не, не лише існують радянські страви, існує і кускус, існує і болоньєз, існує і шпундра. І таким чином діти, я впевнений, які закінчать школу і будуть знати, що таке шпундра і болоньєз, не будуть боятися базиліку, це будуть інші, інші діти.
Усі страви розроблені шеф-кухарем Євгеном Клопотенком та командою проєкту «Культфуд» спільно з технологами, дієтологами та експертами Міністерства охорони здоров'я. Ви скажете, та це ж було вже. Так, збірник зі стравами для шкіл вже був. У першому, що команда випустила два роки тому, було сто вісімдесят страв. І за цей час із практики стало зрозуміло, це катастрофічно мало для формування дійсно якісного і збалансованого дитячого меню. У новому ж посібнику, крім більшої кількості рецептів, з'явилися безлактозні та безглютенові страви. І, певно, що найголовніше для кухарів – перевірено, їх можна приготувати на будь-якій кухні.
Пароконвектомат можна замінити на духовку. Варіо модний зараз. Він теж прекрасно замінюється кастрюлями, сковородами. Це все абсолютно можна на будь-якому обладнанні приготувати смачно, красиво, корисно.
А ще у збірці відмова від смаженого, менше солі та цукру. Ось тут вже найбільше радіє міністр охорони здоров'я.
Зміна харчових звичок, яка буде розпочинатися в школі, вона дозволить нам розпочати зміну харчових звичок в родинах, і це для нас одна із ключових мрій, оскільки якісне здорове харчування, воно вирішує величезну кількість проблем.
Безкоштовно скачати рецептурник можна на порталі «Знаємо» та на сайті «Культфуд». Усі дотичні до збірника кажуть, це ще один крок в реформуванні системи шкільного харчування, стратегію якої ініціювала перша леді Олена Зеленська.
Зараз, коли всім важко, коли про дитину подбали, коли дитину нагодували, це підтримує не тільки дитину, це підтримує родину, це підтримує громаду, то формується стійкість наша з вами спільна.
Тим часом за столами головні судді сьогоднішнього заходу оцінюють нові шкільні страви.
Ну, ми були здивовані, так.
Цікаве меню, звісно, я не ожидав.
Кажуть, що тут менше солі і менше цукру. Ти як до цього ставишся?
А, ну, у мене сім'я якби ну, на правильному харчуванні, тому мені я їм як удома.
Я це підтримую, бо я хочу бути на дорозі здорового харчування.
Дуже сподобався борщ з фрикадельками. Ніколи не куштувала.
Як десерт?
Дуже смачний.
Ну, кажуть, тут не буде цукру вже.
Це добре.
Це добре? А як же солоденьке любить?
Ну, дома поїм.
Аліна Матвійчук та Максим Костенко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.